Вітаю на уроці «Я досліджую світ». З вами я, Інна Сергіївна. Тема нашого уроку «Які звертання побутують у твоїй родині?» Усім-усім добрий день! Геть з дороги наша лінь, хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Розгляньте, будь ласка, малюнок, а точніше фото. Як ви вважаєте, чи можна цю родину назвати щасливою? А що для вас є поняття «щаслива родина»? Щаслива родина – це та родина, в якій існує благополуччя, взаєморозуміння, добрий настрій і гарні стосунки між людьми, так, які проживають в цій родині. Подивіться, будь ласка, на вислови, прочитайте їх. Оберіть, будь ласка, ті вислови, якими ви користуєтеся в своєму житті, коли звертаєтеся до мами. Мамо, мамочко, мамусенько, неню, матусю. Якщо ви не користуєтеся цими словами, доповніть, будь ласка, свої слова. А тепер оберіть або доповніть слова, якими ви користуєтеся в своїй сім'ї. Отже, як ви звертаєтеся до свого тата? Таточко, татку, татусю, тату. Оберіть слова, якими ти звертаєшся до бабусі. Бабуню, бабуленько, бабусенько, бабусю. Якщо серед поданих слів немає того, яким ви користуєтесь, доповніть, будь ласка.
Обери ті слова, якими ти звертаєшся до свого дідуся. Діду, дідусю, дідуленько, дідусенько. Давайте зараз пограємо в гру. Якщо слова будуть стосуватися вашої родини, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, тупнете ногою. Мама, подруга, бабуся, дідусь, сусідка, дідусь, приятель, сестра, тато, брат. Отже, серед поданих слів ми зустріли ті слова, які можуть стосуватися нашої родини. Діти, запам'ятайте, важливо не лише вимовляти лагідні слова, а потрібно виявляти ще любов і пошану до рідних, піклуватися й допомагати один одному. Розкажи, будь ласка, чи любиш ти спілкуватися в колі сім'ї або друзів? Чудово! А тепер відкрийте, будь ласка, ваші друковані зошити на сторінці 27 і виконаємо з вами третє завдання. Нам потрібно відгадати загадку. Про що мова? Ніхто ні в кого не бачить, а в кожного воно є. Варіанти відповідей: капелюх, ім'я, наплічник, телефон.
Ніхто ні в кого не бачить, а в кожного воно є. Здогадалися, що це? Правильно, це ім'я. Оберіть, будь ласка, серед поданих відповідей правильний варіант. Поставте квадратику галочку. В наступному завданні нам необхідно доповнити речення. Познайомтеся, будь ласка, перед вами хлопчик, і він до нас звертається. Привіт! Пам'ятаєш, як мене звати? Звичайно, ми не знаємо, як його звати. Ми маємо написати. Ось зараз з'явиться на екрані напис Максим Вітренко. Тобто саме так звати цього хлопчика. Давайте ж ми з вами запишемо в наших зошитах, як вас звати. Запишіть, будь ласка, ваше ім'я та прізвище. В наступному реченні ми маємо з вами вказати, що ваше ім'я означає. Ім'я Максима означає найбільший, найвеличніший. В другому рядочку, де написано «воно означає», ви записуєте ті якості, які притаманні вашому імені. Якщо ви не знаєте, що означає ваше ім'я, зверніться, будь ласка, до батьків, вони вам допоможуть знайти цю інформацію. А в наступному завданні нам знову пропонують відгадати загадку. Слухайте, будь ласка, уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, звичайно, мова йшла про маму. Запишіть, будь ласка, діти, відповідь слово «мама» в квадратиках під загадкою.
Наступна загадка. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато, звичайно. Відповідь тато. Знову ж таки, запишіть під другою загадку в квадратиках слово тато. І останнє на сьогодні це гра «Квітка любові». Послухайте, будь ласка, інформацію. Чи знаєте ви, що існує День родини? Його відзначають влітку, 8 липня. Символом родини є польова квітка з білими ніжними пелюстками. Діти, чи запам'ятали ви, як називається ця квітка? Польова квітка з білими ніжними пелюстками. Так. Давайте ж з вами зараз складемо свою квітку любові, промовляючи лагідні слова про свою сім'ю. Отже, посередині в нас написано «Моя сім'я» і яка вона може бути? Турботлива, надійна, щаслива, любляча, дружна, здорова. Якщо ви підібрали інші слова, які стосуються вашої сім'ї, запишіть мені, будь ласка, їх, я обов'язково прочитаю. На цьому наш урок завершений. До нових зустрічей!